Експерти стверджують, після останніх ударів по критичній інфраструктурі Донецька чекає справжнісінька гуманітарна катастрофа. Там буде гуманітарна катастрофа, от і все буде те ж саме, що в Маріуполі. Буде те ж саме, що було в Херсоні, коли вони сиділи без світла і без води. На вогнищах у дворі готували їжу, набиратимуть воду, як у Маріуполі набирали жовту воду. Цю воду фільтрували, якось там очищали, кип'ятили в ній, готували. Ось що буде, просто місцеві жителі можуть до цього пристосуватися, сказав Жданов. Він зазначив, що епідеміологічна ситуація в Донецьку буде вкрай поганою, але не катастрофічною, тому що під час морозів бактерії розмножуються повільніше. Кремль не вирішує ці проблеми евакуацією. Вони можуть депортувати, виганяти людей, коли їм це потрібно, але допомогти вирішити проблеми Кремль не буде. Ну уявіть, які собі самі фільми «Апокаліпсис», немає води, немає світла, немає тепла. І як жити, сокирою рубати дерева у дворах і готувати їжу на багатті, додав Жданов.
Дуже багато блогерів зараз розповідають про те, наскільки важка ситуація з водою в Донецьку. А в Бахмуту, ви знаєте, немає ніяких проблем вже. Немає Бахмута. Вони стерли Бахмут. Вони стерли Авдіївку. Вони стерли дуже-дуже багато міст. І там вже немає проблем. Не тільки з водою, а й з населенням. Його там немає. Вони возмущаються і молять, саме так молять. Мене це так здивувало, Денис розповідає, каже, на фоні, де знімає блогер цей сюжет, уявляєте, на фоні цього сюжету хтось кричить з толпи, жіночка якась: «Владимир Владимирович, пожалуйста, помогите». Та, ну да, Путін буде дивитися твій сюжет. Чуєте? Ну, Боже, я не знаю, що вам казати. Вони дійсно вірять у всемогутність Путіна. Вони думають, що він їм допоможе. Да йому по барабану на вас. Абсолютно. Він стирав міста і може і далі стирати, і Донець зітре. І саме, знаєте, що мене здивувало в цьому сюжеті, де, наприклад, тут Денис Казанський, він казав, що Денис Пошилів виступив і сказав, що було запропонування тягнути ще один водогін з Дону. Знаєте, що він сказав? На це немає грошей. Основне. Каже, а що нам відкладати будівництво шкіл? Так а навіщо тоді школи? Дитячі садочки? Навіщо тоді будь-яка структура і навіть завод, якщо туди не приведена вода?
Він каже, на це немає грошей. Ви уявляєте? Ого! На це немає грошей. Це основне, що для людей потрібно. Він просто, той, хто наверху в Росії, він не рахує вас за людей. Я не знаю, чи побачать мій сюжет з Маріуполя, з Донецька, з інших міст окупованих в Україні. Але невже вони не зможуть просто, знаєте, як додати 1 плюс 1? Це ж настільки елементарно просто почути, що вони балакають. На їхніх сюжетах вони всі розповідають про те, що ніяких проблем, все добре, воду привозять. Але показують блогери ролики, їхні ж блогери. І їхні канали. Їхні канали, ні черги, нічого немає. Люди підходять, набирають воду. А ті канали, <laughs> які є, ну, блогери просто знімають, так там толпи стоять огромніші. І води немає. От в чому справа. От в чому справа. Люди, невже вам ще не дійшло, що ви йому не потрібні? Йому не потрібен Донецьк, йому не потрібні донечани, йому потрібна територія. Все. Йому потрібно поставити галочку, як з Криму. Все. Абсолютно. Пані та панове, тримаймось.
Ну что, ребята, никогда такого не было. И вот опять. Вчера, значит, я услышала слух. Все услышали? Услышала слух, чтоб мне не рассказывали, что я там даю неправдивую информацию или еще что-то. О том, что сейчас сразу просто на нее вешаю ярлык на эту информацию. Но мы проверим, мы проверим. О том, что с субботы вода будет идти один раз в 3 дня у нас в Донецке. Все, все, бамбалея, воды нет. Я сейчас мониторю, вот целый день сижу и мониторю, мониторю, мониторю информацию, пока ничего нигде не было, ну, типа как бы официального заявления, тянут до последнего, видно. Официального заявления о том, что будет реально вода один раз в 3 дня, но мне тут скинули документик, ну, опять-таки, нет печатей, нет ничего, то есть верить ему я не могу. И просто, опять-таки, декларирую вам о том, что это слух. Опять-таки, будем проверять, будем ждать и проверять, что с 21 июля У нас вода в Донецке будет один раз в трое суток. Как дальше быть, я не знаю. На то, что вчера опять-таки люди говорили, да, ситуация очень плохая и дальше будет только хуже. Мне самое интересное то, что не происходит никаких попыток решить этот вопрос. Просто все как будто как замалчивают. Ну, понятное дело, потом проще опять обвинить засуху. Там вода испарилась, ветер подул, и все в Питер, на Москву. То есть в Донецке воды по этому поводу не осталось. Скважин не бурят, ничего не делают. Хотя, в принципе, засуха во всем виновата. Как быть дальше, непонятно. Весь мегаполис остается без воды на длительное время. Ждем зиму. Ждем зиму. Кто там говорил, что было лето засушливое? Спасибо вам, ребята, спасибо. Нужно молиться. Кто знает молитвы на привлечение дождя, пожалуйста, скиньте в комментарии. Будем молиться, потому что это просто беда. Я даже не знаю. Решать, к сожалению, решать задачу, я так поняла, никто не собирается. Ждем, ждем подтверждения подачи воды один раз в 3 дня. Ну вот как-то так. Мирного неба вам и воды, воды в кране. Вот, здоровья и воды в кране. У меня теперь будет новое, новое пожелание. Какая ситуация, такие пожелания.
В Донецке в целом все ок, воду сделают, это явление временное. Ну, по воде мы уже сто 500 раз обсуждали, это явление навсегда, воды там просто больше не будет, ребята. Точно так же, как в Мариуполе, не надо. Ну, это, знаете, як ото казати, наша влада ніколи не буде не красти, знаєте, оце. Ну, ми ж в это верим, ну, ми ж хотим в это верить. Конечно, ото так і в Донецьку вода скоро буде, скоро її зроблять, оце з одної області, знаєте. Можна, конечно, в це вірити, но ви ж понимаете, що це фентезі, ну, <laughs> що це якась фантастика, друзі. Во-первых, а в целом все ок. Вот я так наблюдаю за этими всякими ихними блогерами, ихними, <laughs> их блогерами, шмогерами, вот этими королевнами, сириусами. Короче, какой я вывод сделала? Во всей республике ДНР, молодой и процветающей, в частности в Донецке, живут хорошо военные. Военные, естественно, те, которые, ну, работа у них такая, да, вы поняли. Вот эти батальоны Востоки, всякие вот это бла-бла-бла, ну, естественно, те, которые там войска РФ, которые находятся, они же там тоже как чи командировочные, чи бог его знает, на зарплатах, зарплаты у них хорошие, естественно. Вот. И они там, естественно, живут хорошо. Местные там живут хорошо те, кто обслуживает этих военных. То есть королевна, оця Андреевская, ДНР, вот она живет хорошо, да, она может себе позволить, например, пойти в Донецк-Сити и накупить мешок каких-то платьев турецких, красивых, модных, хороводных. Я уверена, что у нее дома есть вода. Иногда она даже ездит на какой-то машине. Правда, не показывает на какой. Но я думаю, там машина не очень, поэтому и не показывает. Если бы там была нормальная тачка, она бы уже понтовалась бы страшно ней. Видать, ей кто-то дает свою. Какие-то мужики дают ей покататься в своей тачке, но она ними не светит. Вот. Сириус хорошо живет. В одном из роликов видела его квартиру, так он чуть-чуть показал. Ну, такой ремонт, скажем так, морально устаревший, но физически новый и, в принципе, в нормальном состоянии. Я уверена, что у него тоже вода есть. Естественно, Пушилины, Шмушилины и все военные, но они не сидят без воды, ребята. У них там все есть, все прекрасно, они могут себе позволить там мотнуться на шопинг и в Ростов, в торговые центры, и пошопиться, и пожить красиво, и рестораны, и все остальные. А мирные живут просто на дне.
На Донеччині, Луганщині точаться бої. Найгарячішими точками на Донбасі в Генштабі вважають Курахівський напрямок. Тут росіяни намагаються йти у наступ, ЗСУ тримають оборону. Аналітики інформували, що російський диктатор Володимир Путін ризикує повністю втратити підтримку з боку так званої ДНР через нездатність своєї армії війська відкинути українські війська далі на захід від Донецька та захистити Донбас. Тим часом в окупаційному росіянами Донецьку бунтують різні мобілізовані. Настільки потужне незадоволення, що завтрашнього дня ДНР встановлює окремі дні для зустрічі рідних з мобілізованими та ще за мегабюрократичною процедурою, зазначило відповідне джерело. Він підкреслив, що якщо Росія тюрма народів, то її бананові сателіти – камера-одиночка. Крім того, починаються і голодні бунти. Люди не мають за що жити, просто існують на так званій гуманітарці із Росії. Поки у ДНР чекають місяцями на воду, виплати на їжу і починають розрізати, розуміючи, що вони накликали, адже на вулицях уже не залишилося чоловіків. Пушилін зі своєю дружиною харчується у два горла на північному, собі не відмовляє навіть у відпочинку в Бразилії. Але лафа разом із його жонушкою закінчилася після повернення за телеграм-каналів А 15 хвилин тому там був розстріляний кортеж дружини Пушиліна. За попередніми даними, вона зараз в реанімації. Охорона загинула, з чотирьох автівок згоріло три. Інформація перевіряється, телеграм-канали посиляються на свої джерела та не можуть бути 100% правдивими. Але паніка в місті з самого ранку може свідчити про успіх замаху. Намагаються приховати, на відміну від дружини покійного бойовика Олександра Захарченка Ірина Пушиліна. Деякі джерела називають її Олена, брала участь у всіх заходах свого чоловіка і підносить себе як першу леді ДНР. Правда, деякі джерела пишуть, що дружину Пушиліна звуть Олена, дружина бойовика родом з міста Макіївка Донецької області. Відомо, що вищу освіту вона отримала в торговому інституті Донецька. Після закінчення працювала бухгалтером однієї з донецьких компаній. Так, раніше ресурси бойовиків показали ряд фото першої леді ДНР, які вже висміяли у мережі. Так, блогер Фашик Донецький опублікував її фото і написав: на фото дружина наполовину узбека Пушиліна. Питання, чому обидва тяга до дворянства. Вона бухгалтером працювала на солодкому житті княгиня. Окрім цього, зазначимо, що сімейство бойовика точно не біднує. Більше того, навіть активно демонструє своє ювілейне привілейоване становище. Так, Ірина, яка разом із чоловіком побувала на турнірі ММА у Ростові, засвітила свою сумочку з колекції Гуччі. Причому, що фото з турніру виставляв сам Пушилін. Користувачі соцмереж швидко ідентифікували сумочку Ірини Пушиліної, стали задавати ватажкові ДНР питання в коментарях, звідки гроші на такі дорогі речі, щоби бідні бойовики страждають і воюють у злиднях. Тим часом мобілізовані жителі так званої ДНР після втечі з Харківщини відмовилися повертатися на фронт. У Донецьку жінки влаштували бунт, щоб не відпускати чоловіків своїх на Луганщину. Жителі Донецької області, які втекли з Харківщини, відмовилися йти воювати на Луганщину, куди їх планують відправити після втечі, щоб мобілізованих знову не кинули на фронт. Їх кинулися відбивати жінки. Жительки окупованого Донецька вимагали повернути своїх чоловіків додому. Соціальне невдоволення щоразу дужче є. У той же час у ватажка терористів так званої ДНР Дениса Пушиліна є паспорт Бразилії. Бойовик виступив, купив нерухомість цій країні. Блогер Денис Казанський опублікував документ, згідно з яким Пушилін придбав в Бразилії віллу площею 550 квадратних метрів. Документи на нерухомість оформлені на бразилійський паспорт бойовика. На документі красується дата 5 листопада 2022 року. При цьому в якості покупця вказаний громадянин Бразилії Денис Володимирович Пушилін. При цьому, якщо звернути увагу на транслітеризацію по батькові Володимировичу, то можна припустити, що паспорт Бразилії Пушилін отримав, пред'явивши українські документи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.